Мало включень я роблю на відміну, ну, або в порівнянні з тим, як я робив це на початку, коли я чилив, і поки не прийшов двадцять п'ятий рік, в якому я сказав, що я в'їбусь в сосну, але вийду на якийсь рівень або все нахер закрию. І зараз я пахаю так, щоб вийти на якийсь рівень, а не закривати це все. Тому що, блядь, жалко. Жалко, як не крути, ти сюди вкинув дохіріщу часу. І, власне, тому включень мало. Якщо б я часто включався, я б постійно розфокусився і я б не міг виконувати це все в такому темпі. А взагалі для мене ця монотонна робота – це каторга. Я ненавиджу монотонність. І от зараз я себе в неї загнав. Це просто треш якийсь. Фух, нон-стоп куча а, кофійов. Зараз опять почав навалювати енергачі. Потрібно якийсь чайничок намотити на чай. Я, на, ну, я, я відчуваю, в мене організм хоче, блядь, чаю, але ті чайники ж всі побилися, і я так собі новий поки не реалізував. У мене тут там є один з розпаковок, але це типа а-ля СССРовський а, варіант. Я не знаю, як вона, що вона. Ну, коротше, помить треба якось випарити, ну я його в посилках знайшов такого. Так, таке собі, <laughs> знаєте, а мало ли що воно там. Ну, тим не менше, да. Уже на березень а, місяць шортів закидаю, прикиньте. Березень місяць. Це ж пиздець. Це багато. Так. Так що да. Якось так. І, власне, і тренування трохи поплили, я урізав час, тому що, ну, типу, я хочу максимум часу тут витрачати. А, по п'ятнадцять, ой, по тридцять хвилин. Ну, сьогодні тридцять було, вчора, та вчора теж, мабуть, тридцять, я не пам'ятаю. Но не по шістдесят, по дев'яносто, як я це робив до цього. Так що, да. Так, ладно, я думаю, я ще включуся, бо тут уже десять хвилин набалакав, все, чмоки-моки.